Сьогодні програму «Музична скарбниця» підготував наш постійний автор Юрій Кривий.
Моє вітання усім слухачам. У студії Юрій Кривий. Сьогодні гостем нашої програми є видатний музикант, учасник відомих вокально-інструментальних ансамблів «Ровесник», «Львівські мандри», «Ватра», «Смерічка», діючий музикант вокальної формації «Пікардійська терція», барабанщик Ігор Лесько. Про співочу родину та батьків розповідає гість програми.
Мама народилася в Вільхівець, таке село, то є Богуслав, Миргород, в тому районі. Ріка Рось, дуже гарна. Мені навіть зараз сняться інколи так вишневий садок та хата дідова. От шкода, що там мало був. Так само родина була дуже співуча. А співала, як всі, велика сім'я була. То коли співали в нашому селі, то в другому було чути. Батько з Любара Житомирської області. І коли збиралися родичі у нас вдома, то так само всі співали, всі грали на різних інструментах, навіть барабанів тоді не було, то хтось на відрі, хтось там така була пральна дошка, <laughs> хтось на пральній дошці. Дуже весело, хоч там не дуже жили багато, але принаймні весело.
Час, відведений для нашої програми, закінчується. В дарунок слухачам Львівського радіо прозвучить пісня «Спитай» на вірші Віталія Коротича з музикою та у виконанні Віктора Морозова. Музичний супровід вокально-інструментального ансамблю «Смерічка». Але перед цим слово для традиційних побажань надаємо гостю нашої програми.
Більше хорошої музики слухати. От, і, і вибирати, відрізняти хорошу музику від поганої. Тому що треба виховувати і молодь, і дітей на хорошій музиці, на українській музиці. А дуже багато є хорошої музики, яку просто люди не чують. Ну і що побажати? Щоб був мир, була Україна процвітаюча, щоб нам було приємно жити в Україні, щоб ми гордилися нашою музикою, нашою культурою. Ваш Ігор Лесько з любов'ю. Я вас всіх люблю і бажаю всім всього-всього хорошого.
Куди відходить життя, а звідки приходить, звідки? Спитай у листя і в квітки, куди відходить життя? Спитай у листя і в квітки, куди відходить життя?
А де зникають пісні, нікому це невідомо. Спитай у відлуння й грому, де зникають пісні. Спитай у відлуння й грому, де зникають пісні. Да-да-дум, да-дум, да-дум, да-дам, да-дам, да. Да-дам-да-дам-да-дам-да-да-да. Да-дам-да-дум, да-дум, да-дум, да-дам, да-дам, да. Да-дам-да-дам-да-дам-да-да-да. Чому згасають зірки? І цього ще не відкрито. Спитай у метеорита, чому згасають зірки? Спитай у метеорита, чому згасають зірки? Коли ти був молодим, як жайвір понад полями, спитай у своєї мами, коли ти був молодий. Спитай у своєї мами, коли ти був молодий. Да-да-дум, да-дум, да-дум, да-дам, да-дам, да. Да-дам-да-дам, да-дам, да-да-да.
Ви слухали програму «Музична скарбниця». До ефіру її підготували звукоінженер Ольга Ільчук, автор та ведучий Юрій Кривий.